Раньше прихожу и начинаю с- с- подвязывать огурцы, чтобы они не, ну, чтоб не падали. И обрываю вот эти вот лишние усики, чтобы они не, пиль, это, не тягивали сок, не вытягивали сок. Когда их обрываешь, э, огурцы больше силы набираются и стебель.
Тетяна Тен працює у комунальній теплиці Опішнянської громади. Жінка доглядає за рослинами, підв'язує їх, поливає та збирає овочі.
Огурец, оказывается, он растет ночью, и каждое утро его каждый раз надо подвязывать, чтобы он не падал, не упал, стебелек. Вот. Каждый вот, вот так вот подкручиваю, чтобы оно не, не падало.
Насіння огірків у цій теплиці висіяли наприкінці зими. У середині березня посадили розсаду, а за місяць вже зібрали перший урожай, каже Наріман Ібрагімов.
Після того, як ми посадили, це ми вообще, ну, для себе, я думав, десь це буде тридцяті дні. Воно так і вийшло. двадцять восьмий тридцятий день після того, як ми висадили, воно перший урожай у нас пішов. Ми навіть преуспіли в цьому, що раніше воно все це у нас вийшло. А масово, що вже почали так, ну, в день там по десять, по п'ять, по п'ятнадцять, по двадцять кілограм, це вже як тиждень.
За словами Нарімана Ібрагімова, у комунальній теплиці вже зібрали понад дві сотні кілограмів огірків.
Ми не удобряли поки нічим. По листу видно, що воно недостатка азоту, калію там, або ще ну, цих мікроелементів, що рослина хоче, а ми не можемо дати, щоб не було цих всіх хімічних речовин в самої, ну, огірках. І зато ми завозили коровняк, що у нас тут після ферми оставалось.
Це перший урожай овочів від моменту будівництва теплиці. До цього у ній вирощували зелень та цибулю, каже голова Опішнянської громади Микола Різник.
Ми переобладнали теплицю під овочі, тому що є особливості вирощування. Вже поставили твердопаливний котел, кинули по землі підігрів. Ну і на сьогоднішній день вже маємо результат.
Зібрані овочі продають людям у магазини та роздають у місцеві школи, садки, а також військовим. Розфасовкою займається Тетяна Тен.
Упаковываем по килограмму каждый кулечек и клеим бирочку наш, нашей фирмы. Кулечек набрали, кладем на веса. Так, ровно килограмм.
У громаді збудують ще чотири теплиці, каже Микола Різник. Елла Трубієнко, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.